Знаєте, цей місяць він був дуже нелегким. Згодні зі мною? Але я вам так скажу, дивлячись на... Ну, є в нас змога дивитись на інші фірми. І можу так сказати, ми завершили цей місяць достойно. Не все було, десь менше були замовлень, десь трішечки більше, але взагалом, дивлячись на інших, у нас більш-менш нормально. Такий спад зараз скрізь. Спад торгівлі скрізь, не тільки в нашій сфері, у всіх інших, крім продуктових, спад дуже великий. І знаєте, мене це натолкнуло на таку мисль, що в тяжкі часи, що треба робити в тяжкі часи? От як ваша думка? Що треба робити в тяжкі часи? Плакать, да?
Ні.
А може кричать, панікувати, да?
Ну, ще не так, що прям плакать.
Все пропало?
Сплоченнее и идти вперед, несмотря на трудности.
Добре. А може це час щось змінити?
Що?
Ну, взагалі. Зробити аналіз.
Чого?
Взагалі. Просто зробити аналіз.
Общей крови.
І це теж, до речі, не заважає. Скажіть, а може це зробити якусь, навести порядок, є? Просто час навести порядок. Подумати про те, що відбувалося до... Ось, наприклад, для мене, коли стається якась ось така ситуація, коли стає важко, я завжди починаю думати, що я можу зробити ще. Ось я роблю деякі речі в мене вони вже як самі собою працюють. Да? Але є речі, які можна переосмислити, навести порядок. Наприклад, в кожному із магазинів, ось я вам так скажу, ми в деяких магазинах дещо зробили, щось новеньке, ті магазини не просіли. Бо дещо новеньке. В тих магазинах навіть є, вони перевиповнили свій план. І я вважаю, що це завдяки тому, що щось вводиться новеньке, щось ти модернізуєш, щось ти переосмислюєш. І завдяки цьому відбувається якийсь кращий результат. В ці часи, от, важкі, Мені треба зробити. Може вам не потрібно, а мені треба зробити якийсь аналіз і навести певний порядок в своїх діях і щось може прибрати, може взагалі щось перестати робити. І знаєте, я, так як ми в оптиці, я хочу сьогодні знов-таки, про що ми будемо говорити, як ви думаєте? Про прогресиви, правда?